Слава Україні! Розпочалася шістсот дев'яноста доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Протягом минулої доби відбулося шістдесят одне бойове зіткнення. Загалом ворог завдав тридцять два ракетних та дев'яносто один авіаційний ударів. Здійснив вісімдесят два обстріли з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали житлові будинки та інша цивільна інфраструктура. Авіаційних ударів зазнали Вовчанськ, Веселе, Піщане, Іванівка Харківської області, Невське, Білогорівка, Серебрянське лісництво Луганської області, Колодязі, Терни, Богданівка, Григорівка, Керамік, Тоненьке, Авдіївка, Очеретине, Новомихайлівка, Водяне Донецької області, Новоандріївка Запорізької області, Червоний Маяк, Зміївка, Берислав, Шляхове Херсонської області. Під артилерійським вогнем опинилися понад сто двадцять населених пунктів Чернігівської, Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької, Дніпропетровської, Херсонської та Миколаївської областей. В зоні відповідальності ЗСУ Північ на Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка залишається без суттєвих змін. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність у прикордонних районах, проводить активну диверсійну діяльність з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки, нарощує щільність мінно-вибухових загороджень вздовж державного кордону в Білгородській області. В зоні відповідальності ЗСУ Хортиця на Куп'янському напрямку українські захисники відбили чотири атаки ворога біля Синьківки Харківської області. На Лиманському напрямку нашими захисниками відбито чотири атаки окупантів в районах Макіївки Луганської області та Тернів Донецької області. На Бахмутському напрямку наші воїни відбили дві атаки противника поблизу Кліщіївки та Андріївки Донецької області. В зоні відповідальності ЗСУ Таврія на Авдіївському напрямку українські захисники продовжують стримувати ворога, який не полишає спроб оточити Авдіївку. Наші воїни стійко тримають оборону, завдаючи загарбникам значних втрат. Так, сили оборони протягом минулої доби відбили п'ять атак противника в районах Новобахмутівки, Авдіївки та ще п'ятнадцять атак біля Сєвєрного та Первомайського, Невельського Донецької області. На Мар'їнському напрямку наші підрозділи продовжують стримувати ворога поблизу Красногорівки та Новомихайлівки Донецької області, де відбито сімнадцять атак. На Шахтарському напрямку сили оборони відбили чотири атаки противника південніше Пречистівки, західніше Старомайорського та південніше Рівнополя Донецької області. На Запорізькому напрямку українські захисники відбили дві атаки окупантів в районі Роботино Запорізької області. В зоні відповідальності ЗСУ Одеса на Херсонському напрямку сили оборони надалі продовжують заходи із розширення плацдарму. Незважаючи на значні втрати, ворог не полишає спроб вибити наші підрозділи із займаних позицій.
Протягом минулої доби противник здійснив п'ять безуспішних штурмових дій на позиції українських захисників. Водночас наші воїни продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрат живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту. Протягом минулої доби авіація Сил оборони завдала ударів по одинадцяти районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника. Також силами та засобами протиповітряної оборони знищено сім крилатих ракет Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, Х п'ятдесят п'ять та одну керовану авіаційну ракету Х п'ятдесят дев'ять. Підрозділи ракетних військ уразили три райони зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, дев'ять артилерійських засобів, чотири засоби протиповітряної оборони, склад боєприпасів та станцію радіоелектронної боротьби противника. Орієнтовні втрати ворога минулої доби склали вісімсот сорок окупантів, десять танків, тридцять три бойові броньовані машини, дев'ятнадцять артилерійських систем, два засоби П П О, тринадцять Б П Л А оперативно-тактичного рівня, вісім крилатих ракет, тридцять п'ять автомобілів та вісім одиниць спеціальної техніки. Підтримуйте Збройні Сили, переможемо разом. Слава Україні!